Я являюсь братом Микити Бузінова, це мій брат рідний. Ось хочу розказати один, я думаю, з багатьох кейсів, як він попав у полон, просто для того, щоб люди знали, що це дійсно живі люди, що багато родичів чекають своїх близьких, хочуть, щоб вони повернулися. Він був таксистом, просто цивільним. Для нас почалось це все 24 лютого, як і для всіх. Ми були в місті Чернігові. Після того, як почались обстріли, ми вирішили виїхати в село Михайло Коцюбинське, що знаходиться поблизу Чернігова, для того, щоб перечекати бомбардування і так далі. Тобто, і 4 березня 2022 року росіяни, коли зайшли в це село, вони прийшли до нас у подвір'я, всіх вивели, почали перевіряти телефони, паспорти. Ось, і в той момент вони самі, ну, як нам було чутно, вони самі почали обстрілювати село, завели нас у підвал. Тобто, типу, вони піклувались про те, що ми там не постраждали ніяк. І з нами зайшло там 15 озброєних повністю солдат, почали на нас тиснути в плані психологічно, розповідати, які вони гарні, що вони прийшли нас звільняти. Ось, і потім забрали у нас телефон, і хвилин через 20 мене, брата і матір вивели на вулицю біля однієї з будівель. Почався як психологічний, так і моральний тиск. Спочатку вони почали кричати, тобто хотіли просто, щоб ми там зізналися в допомозі армії, що ми там передавали якісь дані, координати там і так далі. Ось, ніхто ні в чому не зізнавався, нас розділили, почали допитувати, а саме як, тобто там були постріли біля ніг, направляли автомат в спину брата, наскільки я знаю, я цього не бачив, знову ж таки, зі слів його дівчини, його роздягли, поставили біля дерева, це був лютий місяць, тобто холодно. Почали кричати, там стріляти біля нього. Потім, як вона розповідала, що підвели її, поставили навколішки біля нього, наставили автомат на голову, сказали, що не зізнаєшся, ми її вб'ємо. Тобто таким чином хотіли просто отримати будь-яку інформацію для того, щоб Не знаю, чесно кажучи, для чого, <laughs> тобто просто хотіли людину знайти винного, оскільки, якщо пам'ятаєте, на початку війни багато людей допомагало, і по їхнім колонам, котрі їхали, постійно прилітало, то вони постійно шукали винних в цьому. Ось. Ну і також ми чули імітацію розстрілу, тобто коли нас з матір'ю вивели в іншу будівлю, всіх, кого піймали, ми чули, що росіяни стали, зробили імітацію розстрілу, але пострілів не чули, і після того всіх посадили в автівку грузову і вивезли. Ми вийшли, тобто нікого вже не було, і з тих пір, ну, тобто брата забрали в невідомому напрямку з декількома людьми з того села. Ось. Після того, як ми змогли покинути окуповану територію, ми зверталися до багатьох організацій, як і наших, і в поліцію, в СБУ, так і до ООН, Червоного Хресту, ОБСЄ. Знову ж таки, хотілося б наголосити, що ці всі організації так класно, вони там приймають всі заявки, якось співчувають, кажуть, ми з вами, там тримайтеся, але по факту дій ніяких. Тобто були надані докази, котрі нами були знайдені, що він живий. Ми саме провели деякі дії, щоб дізнатися, що він знаходиться на території Російської Федерації, а саме це були листи до СІЗО. Одне з них дійшло. Тобто його дані, оскільки система автоматична, його дані були, ну, можливо, він там був на той момент, або його перевезли, ми достеменно не знаємо. Ось ці всі докази були надані в міжнародній організації, знову ж таки, співчуття. Так, ми все розуміємо. І був, от хочу сказати, що абсурдний дзвінок, просто дзвонять з пошукової групи Червоного Хреста, дзвонять і кажуть, а ви не знаєте, де ваш брат? Може, у вас якась є інформація, ну мене так якось, не знаю, покоробило, якщо можна так сказати, що люди, котрі повинні цим займатися, повинні шукати якось людину, просто самі дзвонять і щось питають, ну, якби я повинен це зробити. Ну, дуже дивно це виглядає. От, і користаючись нагодою, от, хотілося б сказати до міжнародних організацій, що люди, цивільні люди, котрі чекають своїх близьких, нам потрібні реальні дії, а не просто слова підтримки і так далі. Підтримати ми можемо, в принципі, один одного. Також хотілося б сказати, що недавно ми отримали підтвердження від нашої влади, що Микита дійсно знаходиться в полоні.
його дані в координаційному штабі, але знову ж таки велике питання, як ці дані були добуті, хто підтвердив там і так далі. Цього нічого не надається абсолютно. Тобто, так, статус в полоні, але це така надія, знаєте, якби вона є, але невідомо, ну, немає ніякого підтвердження, можна сказати. Ось тому хотілося б так само звернутися до наших органів, до нашої влади, що бажано теж якісь робити конкретні кроки до того, щоб звільняти цивільних, якусь надавати рідним інформацію, щоб підтверджувати, щоб рідні не просто так сподівалися, а щоб була якась конкретика. В якій дії, ну, знову ж таки, зрозуміло, що Росія не хоче повертати цивільних полонених, заручників, але сподіватися на те, що міжнародні організації прокинуться, так би мовити, і одного дня вийдуть і скажуть, все класно, ми будемо щось робити, ну, це якось дуже дивно. Ми же не знаємо, ви можете погодитися, що ми не знаємо, скільки буде ще війна. Може, вона буде 2, 3, 4 роки, 5 років, і виходити постійно і казати, ну, якби міжнародні організації нічого не хочуть робити, а ми, типу, нічого не можемо зробити, так теж не можна. Тобто треба шукати такі можливості, щоб саме з росіянами якось співпрацювати, щоб головне повернути цих людей. Дякую.